Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, взагалі, в першу чергу хочу подякувати вболівальникам, які вболівали нас Івано-Франківську. І сюди багато сьогодні вболівальників наших приїхало. Відчувалася сьогодні атмосфера дуже гарна. Дякую їм велике за підтримку. По грі, на жаль, знову свою гру віддали в кінцівці. Десь не забили з-під кільця, в захисті зробили помилки в кінцівці і програли, ну, скажімо так, нашу, я вважаю, це була наша гра знову. Напевно, потрібно сходити кудись нам в церкву, там, помолитись, бо просто щось не йде в нас. Не вистачає якогось везіння, не знаю. Сьогодні гарна гра від нас була, ми виграли, ну, підбір. Давно такого не було, що ми виграли підбір. В цілому в захисті добре працювали. Ну, якщо не брати другу чверть, там, де ми пропустили 27 очок, в цілому захист був. Те, що, скажімо так, домовлялись, ми старались дотримуватись правил, і у нас виходило це загалом. Але, ну, в кінцівці ось така гра тягуча, і ми, на жаль, програли. Будемо готуватися на завтрашню гру, у нас ще завтра важлива гра. Ще раз дякую вболівальникам, слава Україні, слава ЗСУ.
Ну, ви все бачили, все бачили. Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату, за життя. Подякувати гравцям за роботу, за отдачу. Важка гра, важка гра. Дуже, дуже, дуже обидно. Дуже обидно. Я не знаю, тяжко, важка ситуація. Травмировані лідери. Пишаємося. Я нервую, трошечки нервую після такої гри. Ну, будемо готуватися до наступної зустрічі.
Два промаха из-под кольца решили судьбу матча. Плюс не спорилися с Джексоном 26 или 28 очков, и все в районе кільця, из-под кольца. Дуже обидно. Будемо працювати, будемо готуватися. Можу сказати, що будемо битися в кожному матчі. Дякую вболівальникам, що підтримували команду. Дякую команді. Слава ЗСУ.
Ну, по-перше, я хочу привітати нашу команду з перемогою. Дуже така на характері перемога, і ми дуже довольні цьому, що ми перемогли. Я думаю, що це нам буде великий урок, що ми не треба так починати. Не знаю, чому так почали, будемо розбиратись, дивитись відео. Ну, добре, що в кінці повернулися, думаю, нам хватило фізично, ми були якось краще, ніж Говерла. Ну, перемогли і добре, будемо рухатись далі. Завтра з Київбаскетом гра і теж хочемо перемогти. Дякую ЗСУ за змогу, що ми можемо грати. Слава Україні!
Так, дякую за привітання. Звичайно, я так вважаю, що краще погано перемогти, чим гарно програти. І сьогодні перший варіант. У нас максимально не сподобалося так, як ми почали, як ми заходили в гру. І цей початок, відповідно, цілу гру нас переслідував. Гравці Говерли зловили впевненість. На цій розконцентрації, відповідно, десь і наша якби установка почала зазнавати корекції. Я думаю, що це, напевно, внесло якусь таку нервозність, але дякую команді, змогли зібратися, почули мене і довели матч до перемоги. Ну, звичайно, приємно перемагати і думаю, що слідуючі матчі будуть більш такі, якби, солідніші.
2 дні, можна сказати, так, другий день лише в команді Лавані, відразу дуже багато ігрових хвилин для нього у сьогоднішньому поєдинку, так, через те, що от Лесик чимало фолів отримав. Чи задоволені ви от, ну, буквально на цей момент, з огляду на те, так, що 2 дні в команді гравець, як він інтегрувався в цю гру?
Так, я задоволений тим, що він отримав аж 17 хвилин, а вже там його конкретно рішеннями, його безпосередньо моментами будемо вже Дивитися разом, будемо дивитися відео. Звичайно, бажання в нього, як то кажуть, присутнє. І, в принципі, показником є те, що він вчора прилетів і, в принципі, вже вчора два рази потренувався з командою. Я думаю, що однозначно він додавить нам ротації, і ми, в свою чергу, десь знайдемо якийсь, як то, для нього момент, ну, знайдемо для нього завдання, які йому буде найкомфортніше допомагати вирішувати в нашій команді.